AutoMarket Rivne вітає вас. Маємо в наявності такого Mercedes Sprinter, будка, 20 рік. Ціна його 28 900. Це у нас спарочка. В дуже гарному стані машина. Має гідроборт. Довжина будки іде у нас 4.40. Це максимальна база, 8 європалет. Також має кнопку для включення світла та змогу встановлення камери всередину. Має мультируль, клімат-контроль, кондиціонер, мультимедію, датчики світла та дощу. Йде в нас тут дизельний мотор 2,2 літра, 163 кінські сили, 120 кВт. У нас в наявності таких два абсолютно однакових автомобіля.